Сьогодні ми з вами поговоримо про Єгипет. Це найпопулярніший курорт в зимовий період. Єгипет складається з трьох курортів. Це є Шарм-ель-Шейх, це Хургада та Марса-Алам. Чим він зачаровує? Це неймовірні коралові рифи, рибки та Сахара. Ці курорти працюють по системі «все включено», тому ми рекомендуємо вибрати завжди трішки кращий готель, щоб ваш відпочинок був якіснішим і більше емоційнішим. Зараз дуже популярно в Єгипті готелі шістнадцять плюс. Це готелі, в яких немає дітей. Так само є окремо готелі для відпочинку з дітьми. Звичайно, це вже знаємо ми, і ми вам підберемо найкращий варіант. Якщо ви обираєте Хургаду, в Хургаді є значно більше готелів з пологим входом в море. Тому, якщо ви не плаваєте або у вас є маленькі дітки, саме цей курорт ми рекомендуємо для відпочинку. Щодо Шарм-ель-Шейху, це є Сінайський півострів, і він є як обрив. На ньому є корали, до якого припливають рибки. І коли ви займаєтеся сноркінгом чи дайвінгом, ви можете насолоджуватися красою цього підводного світу. Саме тому ми рекомендуємо усім тим, хто любить плавати, Шарм-ель-Шейх. Також в Шармі знаходиться дуже багато локацій, таких як центрів, де ви можете вечором гуляти та проводити вільний час. Це є в нас Сохо, це є Наама Бей і це є Старе місто. Щодо екскурсій, звичайно, ми рекомендуємо вам відвідати піраміди, оскільки це є одне із семи чудес світу. Але враховуйте, що туди добиратися сім годин в одну сторону і так же само назад, і вам пропадає цілий день відпочинку. Ще із додаткових екскурсій це є дайвінг та джип-сафарі або сафарі на квадроциклах. Повірте, ці емоції вартують потратити свій час та відвідати ці неймовірні краєвиди. Щодо готелів, готелі також є різні, є дуже активні і є спокійніші. Ми можемо підібрати готель на будь-який ваш смак і на будь-який бюджет. Оскільки нашому агентству вже двадцять п'ять років і ми неодноразово відвідували Єгипет, я особисто там була вже двадцять п'ять разів. Повірте, я знаю, який готель вам запропонувати, тому звертайтеся в Адріатур.